Мінімальну заробітну плату з 1 січня підвищили на 400 гривень, і зараз вона становитиме 7100, а з квітня зросте до 8 тисяч.
Виплати в тому числі такі організації, що порядок відправити потрібні відомості виплату, обов'язково буквально от за січень місяць ми отримали пенсію більше, ніж минулого, якраз і воно вже і там призначить, скажімо, то вона повинна виписати усну теж довідку про те, що вона
Про це на брифінгу розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек. Зріс також і прожитковий мінімум. Зараз для непрацездатних людей він складає 2361 гривню, а для працюючих майже на 500 гривень більше.
якщо навіть немає банківської установи, але все залишається так же само виплати, які були у 2024 році, для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно мати вже 31 рік страхового стажу.
Зріс і розмір мінімальної пенсії та змінилися умови виходу на пенсію.
Люди, які мають страховий стаж 21 рік, можуть вийти на пенсію 63 роки. І в кого страховий стаж менше 15 років, ці виходять тільки в 65 років, але їм з 15 до 21 65 років, а ті, які взагалі не мають цього страхового стажу, вони будуть виходити на пенсію 65 років і отримувати в органи соціального захисту населення тільки соціальну допомогу.
В січні вже зробили перерахунок непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65-річного віку та мають повний страховий стаж. Мінімальний розмір виплат для них становить не менше 40% мінімальної зарплати, тобто 2840 гривень. Такий автоматичний перерахунок провели для понад 34 тисяч пенсіонерів Закарпаття.
На сьогоднішній день пенсіонери, які виходять на пенсію з січня місяця, мінімальний розмір пенсії буде складати 2361. А от перерахунок до мінімального, да, прожиткового рівня буде тільки з 1 березня разом з індексацією, яка так само запроваджена буде з 1 березня.
Зараз в регіоні є понад 254 тисячі пенсіонерів, близько 11 тисяч з них – військовослужбовці. З 1 січня збільшився розмір щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь в захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також членам сімей загиблих чи померлих громадян з їх числа.